Доброго дня, діти! Подивіться, що я сьогодні принесла. Це чарівний кошик. Давайте відгадаємо, що у ньому, щоб дізнатися, про кого ми сьогодні поговоримо. Добре знає своє діло, фотографує дуже вміло. Всі виходять і красиві, і усміхнені, щасливі. Правильно, це фотограф. Молодці. Діма, а що в нас в кошику? Правильно, це фотоапарат. Сьогодні ми дізнаємося більше про професію фотографа. Як ви думаєте, діти, що робить фотограф? Так, він робить фотографії. Фоткає нас на святах, знімає квіти, пейзажі. Фотограф вміє зафіксувати найцікавіші моменти нашого життя. Це і день народження, і просто гарні пейзажі. Він допомагає нам зберегти спогади. Головний інструмент фотографа – це, звичайно, фотоапарат. Давайте подивимося, що в ньому є. Об'єктив, кнопка, спалах. Фотограф вміє правильно налаштувати свій апарат, щоб знімок вийшов чітким і гарним. Він знаходить найкращий ракурс як художник. Діти, а де ми можемо зустріти фотографа? Так, на святах, у студії, у парку, коли ми гуляємо. А які фотографії робить фотограф? Так, цікаві, красиві, портрети, фото природи, гарні світанки та заходи сонця. Знімає яскраві польові квіти, садові, гірські, а також квіти, які ростуть на клумбах у нашому улюбленому місті Дніпрі. Люди за професією флористи створюють різнокольорові букети, а фотограф робить чудові фотографії. Діти, подивіться, які цікаві фотографії фотограф може зробити, знімаючи тварин. Він намагається спіймати тварин у моменті, коли вони роблять щось незвичне.
А найулюбленіші фотографії дітей та батьків – це сімейні фото. А ще фотограф може відобразити ваші успіхи у спорті. Іноді дуже приємно взяти до рук фотоальбом і подивитися, як ти виріс. Діти, а тепер давайте з вами пограємо в гру «Знайти фотографа». В якому ряду він знаходиться і який він за рахунком? Молодці! У верхньому ряду четвертий за рахунком. А тепер давайте уявимо, що ми справжні фотографи. Я пропоную намалювати те, що ви хотіли б сфотографувати. Це може бути ваш домашній улюбленець, квітка або сім'я, або ти сам. Діти, а що ми сьогодні дізналися про професію фотографа? Так, він робить фото, працює з фотоапаратом, зберігає спогади. Подивимося, які чудові фотографії у вас вийдуть. Кожен з вас справжній маленький фотограф. Ви всі молодці! До побачення! Творчих вам успіхів!